Привіт, друзі! Наразі ви бачите другу спробу внесення гербіциду на соняшник. Перша спроба була близько п'яти днів тому назад. Тільки були внесли перший оприскувач, як почав збиратися дощ, тому вимушені були покидати поле. І е, ось як ви бачите, там, де п'ять днів назад був внесений гербіцид, видно дію препарату. А вносили ми тоді і зараз е, гербіцид грізний експерт в нормі п'ятдесят грам на гектар. Е, вилив робочої рідини складає двісті літрів на гектар. Значить, ви бачите, що дія, в принципі, на бур'янах є там, де раніше вносилось, але невідомо, яким чином, наскільки сильно подіє гербіцид внаслідок того, що ці бур'яни потім відкисали, так сказати, близько двох діб під дощем. Тобто вони отримали антидот і, можливо, ще через деякий час відійдуть, а можливо, їх прихватило добряче і все буде гаразд. Ну, це ще, так сказати, півбіди. Головна біда, що ви на камеру, мабуть, і не бачите, в принципі, сходів соняшника. А так воно, по суті, майже і є. Сходи соняшника виявились нерівномірними, рваними, і я не знаю, що буде далі. Для себе я пояснюю це декількома причинами. Отже, давайте їх розберемо. Перша причина такого стану на полі – це те, що ми Не дотрималися рівномірної глибини заробки насіння при посіві. Незважаючи на те, що було дві культивації і навіть при самому посіві одночасно відбувалася третя культивація, поле було в принципі непогано вирівняне. Все одно ми поклали насіння не глибоко. Ми, в принципі, так і хотіли його не заглибляти там на шість сантиметрів. Намагалися сіяти на три-чотири сантиметри, але незважаючи на те, що вологи було вдосталь як під час підготовки поля, так і під час сівби, і навіть незважаючи на те, що волога закривалася одночасно у момент посіву, все одно оцей шар верхній, він підсушився, тому що воно, як завжди, вологи вдосталь, але потім в якийсь момент виходить сонце, шмалить, все швидко пересихає і волога кудись дівається. От стався саме такий момент. Але незважаючи на це, бур'яни почали своє зростання. Так, друга причина. Друга причина – це різна фракція гібридів. У Шеннона, який ми сіяли по краях, в нього була одна фракція. Потім в саксон в нього було дві фракції. Це стандарт і преміум. І третя причина – це те, що посівний матеріал був не свіжий. Шенон взагалі ми сіяли, залишок був з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Потім саксон один мішок хлопці з Elite Select мені дарували. Він був двадцятого року. Я розраховував, що ми його посіємо у двадцять першому, але тоді ми взагалі соняшник не сіяли. В двадцять другому хотіли сіяти, але ви знаєте, що сталося. Тому все помінялося з ніг на голову, і так сталося, що ми посіяли його аж в цьому році. Інший посівмат був двадцять першого року. Теж там був стандарт і преміум двадцять першого року. Тобто сукупність цих всіх факторів, вона вилилася в те, що ми маємо на полі ось таку картину.
Я не дарма ще до посіву говорив, що, ну, я як відчував, що бажано було б сіяти якісь гібриди під євролайтінг. Він би тримав би цей екран, в принципі, я думаю, таких би проблем з бур'янами не було. Ну, або треба було використовувати ґрунтовий гербіцид. Хоча з такими дощами він би промився та і все. Ну, не знаю. Заднім числом, як кажуть, всі ми дуже розумні, але ситуація на полі є і вже нічого не зробиш. Так от, що я можу сказати? Нам залишається тільки сподіватися на те, що гербіцид спрацює, якось затримає розвиток бур'янів і що за цей час соняшник встигне підтягнутись і пройти етап, на якому він буде конкурувати з цими бур'янами. В принципі, дощі пройшли досить добре, як я казав. Ті всі, все насіння, яке лежало в сухому, воно почало проростати, і я думаю, в принципі, якась картина, якась, якісь рядки вже будуть стріляти, я думаю, днів через десять. Вже буде щось зрозуміло, або туди, або сюди. Ну, ось така ситуація. Всі, хто цікавився, що з цим соняшником, ви побачили. Кому цікаво, що буде далі. Ну, далі, в принципі, грандіозного нічого вже не буде, це понятно. Але все одно, кому цікаво, як і чим завершиться вся ця історія, підписуйтесь на канал. Ну, коментуйте, хто що хоче сказати. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.